Запрошуємо, приходьте до нас в гості, заходьте.
У гості.
Парасковія і Віра запрошують у новий дім.
Діять.
Як ви нам красиво зробили.
Білі.
Бачите, яка красота.
У будинку заслані ліжка, набиті пір'ям подушки і по декілька ковдр у кожної з сестер.
Ой, ми живемо як на курортах. Наче е, так і не жили. Теплота ж, топим, так тепло ж.
Килими, фіранки, а ще постільну білизну бабусям привезли волонтери з Корюківки.
Дивіться, яка красота. Сплю як все одно. Я так і не спала там же у, у, у тому курятнику, так тесно було. Сестри то лучше було, а мені тесно було.
Теплота така, що не живемо, а раюємо.
Старшій Вірі вісімдесят сім років, а молодшій Парасковії – сімдесят дев'ять. У березні у будинок двох сестер влучив російський снаряд. Жінки вирішили нікуди не їхати та залишитися жити разом.
Я нікуди не хочу. Я строїлася, робила як раб.
Так, вісім місяців бабусі прожили у курятнику, а в цей час волонтери зводили новий дім поруч.
З отих стін, які залишилися, з того матеріалу, який отриманий був від розбирання цього будинку, за допомогою волонтерів з інших країн, за спонсорства благодійного фонду «Дах Чернігів», нашої громадської організації і просто небайдужих людей, спонсорувався матеріал, спонсорувалися, як кажуть, інструменти, і за літо хлопці звели будинок.
Я нигде, деточки, не ездила, нигде не ходила, нигде не добивалась, нигде. Меня Господь, и таких мне деток прислал Господь. То мои сыночки.
Команда волонтерів працювала вечорами, щоб встигнути закінчити дім до зими.
Коли приїхав, нічого цього не було, що тут були руїни, я, я їх називав з хлопцями розвалини Рейхстагу. Кажу, так було, ну не було стінки, да, оце все будувалося. Хтось себе там бачить десь, кажу, на фронті. Я так вважаю, що я би, мабуть, потрібніший був тут. Цей фронт роботи теж комусь потрібно робити.
Будемо жити до ста год без старості, так і їм усім. А якби дав Бог, щоб прекратилася війна, щоб наші онуки і діти всі, щоб трохи почувствовали, що ж не там, так там б'ють.
Оця війна. Хоч трохи пожили.
А мріють бабусі про одне – зустріти в новому домі перемогу.
Щоб війна кончилася, і тоді люди усі оживуть, і знов будемо жити так, як і жили, і буде наша Україна процвітати.
Щоб війна кончилась.
В садочку
Гуляла
гуляла, то керева.
цветушки рвало.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.